Доброго вечора, хлопчики і дівчатка. Поки в чарівному горщику вариться смачна, присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Розкажу вам, малятка, про зайчика і лисичку, про пригоди по вітрулі, про, тако, про Котигорошка, колобка, про півника і курочку, і біленьку кішку Мурочку. Отже, малятка, вмощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. А я вам буду розказувати про півника і курочку і будемо читати ось таку гарну книжечку. Отже, малятка, були собі півник та курочка. Набридло їм сидіти вдома, і, вийш... і пішли вони мандрувати по світу. Ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітрець, кущі колихає. На кущах зеленіє свіже листячко, а між ними ягідки, як червоне намистечко. Ось такі маляточка. Червоні ягідки – це наша українська калина. От курочка й каже: півник когутик, зламай мені прутик з зеленими листками, з червоними ягідками. Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчики своєї хати. Хто, хто, хто ходить по моєму гаю? Хто, хто мої кущики ламає, га? Злякався півник. Ходім краще далі. Тут якісь звірі небувалі. І вуха в них довгі, і самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі. Пішли вони далі зеленим гаєм, навколо вітрець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя. А курочці малятка хочеться їсти дуже, і вона знов просить. Півник когутик, зламай мені прутик, де листя зеленіше, де горішків рясніше.
Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка із своєї хати. Ось вона, малятка, така, бачите. Хто хто ходить по моєму лісі? Хто гілля ламає на моєму горісі? Га? Кався півник. Ходім краще далі. Бачиш, які тут звірі зухвалі. І вуха з них з китицями, і хвіст пухнастий. Мабуть, хочуть на нас напасти. І пішли вони далі зеленим гаєм. Вітер дерева колихає, і під деревами травичка рясніє, а на деревах листя й смачні кислички. А курочка малята вже не може терпіти, починає знову півника просити. Півник когутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоча б дві кислички. Насмілився півник і почав ламати. Аж тут, малята, лисичка виходить з хати. Ах, прошу, прошу, до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. Бачите, малятка, яка в лисички хатинка. У мене тут є для вас гостинці, і гарбузи, і кислиці, і горішки, і яблучка. І каже до них: у вас стомилися ніжки, бо ви йшли по гаю, а я вже на вас давно чекаю. Півник та курочка так зраділи. Ой, які ж тут звірі хороші та милі. А хитра лисичка міркує собі. Це ж мені буде добрий обід. Ось дала вона їм гостинців, лишила їх у своїй хатинці, малятка, ось отак от. Гостинці сюди поставила, а лис... а сама побігла по вовку сусіду, щоб запросити його до обіду. Півник та курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли. І щось півник навіть почав співати. Горішків наївся я, ягідок об'ївся я, буду дрімати і відпочивати.
Тут саме, малятка, біг зайчик мимо хати. А зайчик був насправді добрий. І каже: "Півник, ти надто хоробрий. Хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за оті кислиці". А півник та курочка не ймуть йому віри. Та тут же такі хороші звірі. Коли це білочка почула, плих та й плих, і враз у віконце побачила їх. Білочка теж була добра і каже, і не зла, і каже їм: "Тікайте ви з цього кубла, бо прийде лисиця і заріже вас і з'їсть". Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї лишенько куряче пір'я. Ой, і справді, треба тікати. А лисиця вже йде до хати, і вовк за нею. Страшний звір. І радіють, що буде їжа. Тільки стала вона на поріг, а півник та курочка в віконце плих, малятка. Та під кущами, та під деревами, і давай бігти додому з усіх ніг. А вовк з лисицею бігли, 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 та не знайшли під кущами даже сліду. І лишилися малятка, вовк і лисиця без обіду. Малятка, кашка в горщику доварилася, а наша казка закінчилася. Нічка наступає, спати нас усіх вкладає. Хай ваш сон, малята, ангел охороняє, а всім дорослим мирної і спокійної ночі. На добраніч, малятка!